Ви знаєте, от як перед тим, як почути постріли, ми бачили, що летить стая ворон. Ми вже знали, що треба ховатися. Коли їхали, оця руська армія їхала, то над ними завжди літали ворони. Ворони відчули, вони ж випалюють землю, десь миша померла, так само десь трупи лишаються. Для любої людини страшно те, що відбувалося. Нам було страшно, ми на Бога уповаємо і ми монахи. Це діти війни. <laughs> Це діти війни. Бачите? Це вона народилася, да, вона сразу після війни. Да. Я вам хочу сказати, що ніхто не очікував, що так все буде. Все ж дуже багато сусідів, багато родичів, багато або жили, або працювали в Росії, або приїздили, або маємо родичів у Росії. Це сусідні дві держави. І ніхто не думав, що от до такого краю ця злоба дійде, що будуть воювати, забирати територію, вбивати невинних людей. Ніхто не міг цього навіть уявити. У нас ми маємо після оцього всього нашестя маємо двоє чоловіків і одна жінка у нас загинули. Вазочка упала. Світкина вазочка упала.
Це його закатували до смерті цього чоловіка.
Да. Це Саша тут похоронений, которого вбили, который розтяжки знімав. І вони ставили розтяжки, щоб себе трошки унебезпечити. А хлопці у нас були такі, що знімали ці розтяжки. Він знімав розтяжки, ну і їх взяли в полон. Їх взяли в полон, звісно, живими вони туди не повернулися. Їх вбили і так по-звірськи вбили.
І його БТРом, він ще був живий, його БТРом голову переїхали. Була теж наша жінка Валентина. Вони як відступали вже, то вони дуже сильні обстріли робили, коли відходили їхні війська.
Це після бомбіжки.
І у неї троє дітей, якщо я не помиляюся. І коли почався вже наступний такий обстріл, кинувся на дітей, прижав дітей до землі, упав на них, щоб вони не встали, тому що летіли уламки від цих обстрілів.
Оце коли розривається вона, отакі осколки летять з неї. Подивіться, вони як бритва гострі.
А вона сказала: я більше, значить, на коліна не стану, чого я на своїй землі должна боятися. І тут же їй уламком пробило шию. Швидкі до нас не їздили. І так вона кров'ю стекла. Very, very old cross.
Як було, як були пожари? Отак от виходиш, дим іде.
Дим. Вони їхали, це нарочно вони ці пожари робили. Це ж понятно, що нарочно. Вони розстрілювали зразу всі трансформатори по селі. Вони перебивали трансформатори, а потім виїжджали і стріляли, зажигаючи, значить, оці ж пулі чи снаряди, чи Бог святий знає.
Не було електрики.
І загоралася трава. Ми тільки бачимо, ну у нас нельзя, у нас є тільки пожар, це все село завжди збігається тушить по тій причині, що до нас поки пожарка доїде. Раз. А по-друге, у нас всі хати дерев'яні. Такі лопати брали, води немає. Розстріляні трансформатори, води немає. Чи там ми в якийсь дзвончик бемкнем, чи хтось сковородку, аби тільки почуть, і всі вибігали тушити. Де тільки дим, бігли, друг другу сообщали. Біжать з лопатами ж тушить, вони давай стрілять по нас. Ми попадали в траву. Лежимо, вони перестали, ми знову піднімаємося.
Треба ж бігти тушити.
Да, знову біжимо. Що ж? І вони стріляли, поки не загоріла сосна. Огонь 15 метрів висоту. Ми як в духовці, виходить. Одежа горіла на нас.
Ну, попалили і очі, і легені.
Оце, да. Бороди попалили. У носі, вуса все погоріло, брови ці,
Лиця всі червоні такі були, як.
цей, вії попалили. Ну, що казати, звісно, Тетя Оля, тетя Марія, Сережа у нас є такий рабчик Божий,
Якщо хочете, покажу.
Інвалід
да, він
У нас був
дитинства.
інвалід дитинства.
старий монах.
Ідуть з палками. І от представте, ця картина. В монастир тікають, тому що вокруг все горить.
А ти?
І вони тікають в монастир ховатися. Старики по 80 з лишнім год. І вони тут жили, тому що до кінця окупації. Тому що боялися вдома, що ж кожен день палили.
В Америці, певно, такого немає, це погреб називається.
Сусідні села голодали. Соколівка, от ви повертали, там був голод. По-перше, там у них все вибрали. Не завозили хліб. В монастирі завжди є якийсь запас. Я вам хочу сказати, тут у нас теж таке диво трапилося. Нам накануні війни привезли 2 мішки борошна. І ми оці 1,5 місяці раз в 3 дні пекли у нас піч. У нас же ж не було ні газу, ні електричества, у людей ні духовок, ні дрожжів було купити. Магазини вони всі порозграбовували.
Це таке чудом, що ми.
Це таке милосердя Боже, що Господь дав цим людям стражденним їжу. Це так, як Господь 5000 нагодував людей 5 хлібами, так оце з цих кульочків насипалося.
Вышний Господь повість Писанню людей, князей всіх бивших неб.
Оце це було наше диво, і ми благодаримо нашого покровителя.
Господи Боже, спасення моего дні возвах и в нощи пред Тобою
Розумію, що війна – це завжди жорстокість. Війни доброї не буває. Тут у нас називається 40-м стиль.
Предал еси злами, исцели, предан бых
Ви питаєте, чи я даю благословення?
Тебе, Господи,
Я за них щодня молюся. Щодня.
мертвыми твориши чудеса.
Якщо тебе б'ють по правій щоці, треба підставити ліву. Мені здається, що в цьому і є межа. Якщо тебе притісняють, ти маєш поступитися, але коли притісняють бідного, ти маєш вступитися.
Братья, Господу помолимся. О святей обители сей святом граде
Моє благословення, звісно, я як священик, я не маю права благословляти, убивати іншу людину.
земных и временных и мирных Господу помолимся.
Але я благословляю їх захищати батьківщину.
Плененных и о спасении Господу
Я їх благословляю, щоб вони вернулися додому живі.
помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас,
Я благословляю, щоб вони були чесними воїнами, щоб вони зупинили зло.
славную владычицу нашу
А методи вже вони будуть вибирати такі, які в той час, коли будуть обставини складні, прийдеться це вже.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Ой, я люлі, люлю, ой, я люлі, лю. Ой, я люлі, люлю, ой, я люлі, лю. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Ой, я люлі, люлю, ой, я люлі, лю. Ой, я люлі, люлю, ой, я люлі, лю. Ой, ходить сон коло вікон,
Почитали молитву за воїнів, щоб Господь їх сохраняв. Я прикликаю Божу благодать і благословення на вас, щоб Господь захистив вас і зберіг. Я вірю, що Господь пошле вам свого ангела-хранителя, який буде оберігати вас, хлопці, кажу, всіх ваших путях. І від рани, і від язви, і від пулі. Не розводьте на Україні сирости. Не заставляйте ваших жінок і матерів плакати.
Бороніть, кажу, нашу землю.
А дрімота колода.
Верніться, кажу, всі до одного додому. Наробіть маленьких українчиків, щоб, кажу, наша земля звеніла, щоб наша земля гуділа від дитячого сміху.
Ой, ходить
Бороніть, кажу, нашу землю і бороніть, кажу, один одного.
соловійком, а дрімота колода. Ой, я люлі, лю, я люлі, лю. Ой, я люлі, лю, я люлі, лю.